Місяці. Снігом сіє в новий рік бравий січень січовик. Вслід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. Ллють у березні берізки весняні солодкі слізки. Бризне дощиком на квіти жартівливий місяць квітень. П'ятий місяць коси трави, так і звати його травень. Червень ягідками, дітки, починає червоніти. Спіє колос, бджілки липнуть до медових лип у липні. Серпень серпика кладе на межу і в сад іде. Вересень неверескливий, він птахам сурмить про вірій. Сіє дощик, листя жовкне, це 10-й місяць жовтень. Опадає листя мертве в листопаді листопад. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Зима, весна, літо, осінь.